Ми раді вас вітати на Дні відкритих дверей онлайн у Боярському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування України. Історія нашого навчального закладу розпочинається з далекого 1902 практичної школи бджільництва, садівництва та огородництва, закладеної Олексієм Хомичем Андріяшевим. Нашому коледжу вже понад 120 років. Як ви думаєте, це багато чи мало? Звичайно, що багато, але незважаючи на його вік, він є дуже сучасним та комфортним у здобутті фахової передвищої освіти. Ми прагнемо до змін, самовдосконалюємося та постійно розвиваємося. У розпорядженні коледжу навчальний та лабораторний корпуси, гуртожиток, комп'ютерні класи, лабораторії, спортивний майданчик, спортивна зала, їдальня, бібліотека з читальною залою, актова зала та амфітеатр. Коледж готує фахових молодших бакалаврів за такими спеціальностями: агрономія, екологія, лісове господарство, садово-паркове господарство, економіка, менеджмент, маркетинг, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, геодезія та землеустрій, комп'ютерні науки, транспортні технології на автомобільному транспорті.
Спеціальність геодезія та землеустрій – це саме та професія, яка, мабуть, найактуальніша для нас як аграрної держави, яка формується на основі комплексних знань з геодезії, картографії, дистанційного зонування землі та багатьох розділів землеустрою та кадастру. Сучасний фахівець з геодезії та землеустрою повинен вміти працювати з різними технічними засобами – нівелірами, теодолітами, електронними тахеометрами, GPS-ами, з комп'ютерними програмними забезпеченням. Необхідно добре знати земельне право і вирішувати у правовому полі різноманітні земельні питання. Випускники коледжу впевнено можуть кваліфіковано оформляти і виконувати різноманітні роботи землеустрою.
Доброго дня, дорогі абітурієнти! Якщо ви вмієте рахувати, аналізувати, систематизувати інформацію, маєте гарну пам'ять, спеціальність фінанси, банківська справа та страхування саме для вас. За період навчання ви дізнаєтесь, як стати гарним спеціалістом у фінансовій справі. Професія фінансист дуже різностороння і має безліч варіантів для працевлаштування. Це державні установи, банківські установи, приватні компанії, страхові компанії. Саме у нас ви можете навчитися, як правильно вести фінансову і господарську діяльність, складати бізнес-план, слідкувати за обігом коштів, оцінювати напрями вкладання і направлення фінансових ресурсів. Чекаємо на вас з нетерпінням!
Економіст – це професія сучасності. Економісти затребувані скрізь, де потрібно планувати і розраховувати фінанси, де потрібно контролювати витрати коштів, аналізувати результати роботи підприємства. Можливості кар'єрного зростання економіста практично безмежні, як і рівень заробітної плати. Випускники цієї спеціальності можуть працювати в державних установах та бізнес-структурах на посадах аналітиків, економістів структурних підрозділів, спеціалістів з планування, ревізорів з виробничих та економічних питань, інспекторів з цін та багато інших різнопланових посадах. Ми – це престижний навчальний заклад, в якому існує багато можливостей для здійснення перших кроків до майбутнього. Почни свій шлях до успіху разом з нами!
Маркетолог – це незамінний фахівець на будь-якому підприємстві і навіть у просуванні окремої особистості. Саме маркетолог визначає найперспективнішу стратегію розвитку підприємства, виходячи з потреб ринку. Ми навчаємо, як правильно проводити маркетингові дослідження і визначати потреби та бажання суспільства. Навчаємо всім етапам розробки нового товару чи послуги, які б задовольняли ці потреби. Ми вивчаємо особливості маркетингового комплексу на кожному етапі життєвого циклу товарів чи послуг. Після закінчення коледжу наші студенти мають змогу продовжити навчання за цією спеціальністю у вищих навчальних закладах. Або наші студенти матимуть змогу працювати маркетологом, мерчендайзером, бренд-менеджером, контент-менеджером, менеджером з реклами. І навіть якщо ви не будете використовувати ці знання у роботі за фахом, вам вони точно стануть у нагоді у наймоднішій сучасній зайнятості блогером.
Однією з найбільш цікавих і перспективних спеціальностей коледжу є спеціальність менеджмент. Менеджмент – це мистецтво досягати поставлених цілей, використовуючи працю, інтелект та мотиви поведінки інших людей. Жодна компанія на сьогоднішній день не може обійтися без менеджера. Як тільки з'являється фірма, відразу постає питання управління нею. Враховуючи специфіку і повноваження, менеджери обирають стратегію, формують організаційні цілі, приймають управлінські рішення та відповідають за їх виконання, здійснюють підбір персоналу, також мотивують його до ефективної праці, здійснюють процес контролю. Наші випускники можуть працювати на посадах молодшого управлінського персоналу в підприємствах різних форм власності та господарювання, а також можуть продовжити навчання в НУБіП України. Якщо ви маєте організаційні та лідерські здібності, цілеспрямовані та займаєте активну життєву позицію, професія менеджера саме для вас.
На транспортні технології за видами, і саме на автомобільному транспорті. Галузь діяльності майбутнього випускника за цією спеціальністю – це організація дорожніх перевезень, організація дорожнього руху, як вантажних потоків, так і пасажирських перевезень. Це логістика, це станція технічних обслуговування, це дорожня служба, це інспекція дорожньої служби. Тому, будь ласка, запрошую вас до цієї нової спеціальності. А той, хто захоче продовжити навчання, така спеціальність є і в НУБіП України.
Професія еколога цікава, престижна, перспективна, модна і надзвичайно актуальна. Так було, є і буде. Реалії сьогодення нам довели, що безпечний спосіб життя людства, його недбале ставлення до себе і природи призвели до виникнення хвороби. І саме екологи мають стати пліч-опліч з лікарями у цьому протистоянні. Саме таких фахівців, які зможуть вирішувати питання охорони навколишнього середовища, раціонального використання природних ресурсів у різних галузях виробництва та інших сферах господарської діяльності, готує Боярський коледж екології і природних ресурсів. Ми навчаємо своїх студентів за допомогою комп'ютерних програм. По закінченні навчання еколог зможе продовжити навчання в університеті або ж працювати в спеціалізованих лабораторіях, екологічних інспекціях та інших організаціях, де вирішуються питання охорони навколишнього середовища, раціонального використання природних ресурсів і безпечності харчових продуктів. Ми маємо досвід, ми вміємо навчати, ми гордимося своїми випускниками. Якщо твої життєві позиції співпадають з нашими, ми чекаємо саме на тебе. До зустрічі!
Сьогодні неможливо уявити своє життя без девайсів та інтернету. Якщо вам цікаво, як функціонує комп'ютер та мережа, якщо ви мрієте розробляти програми та сайти, тоді спеціальність комп'ютерні науки саме для вас. Під час навчання ви навчитеся програмувати C, C++, C#, JavaScript, вивчите комп'ютерні мережі, опануєте навички роботи з базами даних, будете працювати з комп'ютерною графікою. Випускник коледжу має достатній рівень знань для того, щоб працювати на таких посадах, як адміністратор веб-серверу, розробник баз даних, програміст, а також ви маєте можливість вступити до вищого навчального закладу і продовжити навчання за ступенем бакалавр. Цікаво? Тоді ласкаво просимо до нас.
Ліс – це багатство країни, лісове господарство – це показник її культури. У зв'язку з цим з кожним роком зростає попит на молодих професійних фахівців з лісового господарства, які завжди будуть вкрай необхідні для забезпечення, збереження і раціонального використання лісів. Кваліфіковані викладачі нашого закладу з даної спеціальності забезпечують підготовку фахівців з високим знанням функціонування лісових екосистем, технологій лісовирощування та лісозаготівель.
Після закінчення нашого коледжу випускники можуть працювати в лісогосподарських, лісозахисних, лісомисливських підприємствах всіх форм власності, лісонасінневих станціях, установах, які забезпечують перевірку і оцінку якості проведення лісогосподарських заходів. Випускники також мають можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах освіти безпосередньо в Національному університеті біоресурсів і природокористування України за скороченим терміном.
Агроном – це надзвичайно цікава професія, а головне – творча. Бо агроном знає, як сіяти, садити, доглядати, удобрювати, збільшувати урожайність, а також як його зберігати. Обов'язком агронома є займатися науково-дослідною діяльністю, складати агротехнологічні карти сільськогосподарських культур, розробляти інтегровані системи захисту для боротьби з шкідниками, хворобами і бур'янами. Постає питання, як стати агрономом? Певно, де здобути освіту? А освіту можна здобути в нас, в Боярському коледжі екології і природних ресурсів. В першу чергу можна працювати агрономом, агрономом насіннєводом, агрономом по захисту рослин. Але для того, щоб здобути вищу освіту і працювати головним агрономом по захисту рослин, в обов'язковому порядку необхідно закінчити наш університет біоресурсів і природокористування України.
Спеціальність садово-паркове господарство – це перспективна галузь, яка на сьогоднішній день динамічно розвивається і потребує творчого підходу. Навички розробки та практичної реалізації проєктів відбуваються на основі виконання практичних завдань курсового та дипломного проєктування, а також проходження навчальної та виробничої практики, які проходять на базі ботанічних садів, садових центрів, приватних фірм, а також розсадників. Спеціалісти садово-паркового господарства отримують комплексні знання з питань підготовки проєктування насаджень різних типів, а також догляду за ними на основі вивчення таких дисциплін, як квітництво, декоративна дендрологія, проєктування об'єктів зеленого будівництва, декоративна флористика та інші. Фахівець садово-паркового господарства – це професія майбутнього.
Навчальний процес у коледжі створює високоосвічений педагогічний колектив, до складу якого входять кандидати наук, викладачі, що мають вищу кваліфікаційну категорію, та викладачі-методисти. Особлива увага у навчальному закладі зосереджена на розвиток творчих здібностей здобувачів освіти. Працюють спортивні секції, функціонують гуртки художньої самодіяльності. Ми надаємо не тільки необхідні знання і вміння для майбутньої професії, але й розвиваємо життєво важливі компетенції, необхідні на сучасному ринку праці.
Студентське життя цікаве і насичене яскравими подіями та аж ніяк не обмежується лише навчальним процесом. Здобувачі освіти – постійні учасники спортивних, культурних, мистецьких заходів, інтелектуальних ігор, олімпіад, круглих столів та тренінгів. Значну роль у формуванні майбутніх спеціалістів у коледжі відіграє практичне навчання. В цілому, практика по кожній спеціальності ділиться на навчальну та виробничу. Навчальна практика проводиться на базі виробничого підрозділу коледжу. Суть інтегративної технології практичної підготовки студентів полягає у тому, що студенти паралельно з вивченням дисциплін навчального плану спеціальності отримують практичні навички у лабораторіях та майстернях коледжу. Під час занять екскурсій і під час проходження виробничих та переддипломних практик ознайомлюються зі специфікою роботи підприємств і організацій різних форм власності згідно з обраною професією. Після закінчення коледжу випускники для продовження навчання за спеціальністю мають можливість вступати на другий або третій курси в одному з найпрестижніших університетів країни – Національному університеті біоресурсів і природокористування України.
Якщо ти мрієш зробити крок у нове і цікаве життя, поринути у захопливу хвилю відкриттів, вражень, знайомств, розпочни власну історію разом із Боярським фаховим коледжем Національного університету біоресурсів і природокористування України.